Ще вранішнє сонце не випило останньої краплини роси на тремтливому листочку, а Іванко з дідом Дмитром уже спускався з гір, з повним кошиком грибів в руках, жмутом духмяних трав і якоюсь чудернацькою гіллякою. Та хіба мало того хмизу в долині, що ти аж з гір його несеш до хати? Удавано сердито зустрічала на порозі його найдобріша і найвродливіша мама. Мамусю, поглянь, це ж не просто гілляка, це дівчина і така вродлива, як ти. Подивись, яка вона струнка і гнучка, як руки до неба звела. Іванко з запалом пояснював мамі про дівчину. Дід Дмитро ховав задоволену посмішку у вуса, а мама задумливо мружила очі, ніби дивилася взавтра. Ким буде її Іванко? Такий не схожий на інших дітей, неговіркий, зосереджений, мрійливий.
Народні образи то десь вони сидять з дитинства. От з дитинства сидять, і тут вже не треба ніяких ескізів, ніяких нічого, вони вже самі появляються. Ну, але теж з допомогою природи, в першу чергу, що, що я бачу вже, навіть були такі моменти, що в лісі я знаходжу якісь коріння, і от, наприклад, так як подоляночка. Ще в лісі я вже побачив, що то буде там розвиваються коси у тої дівчини, що то тільки подоляночка може бути з, з даного матеріалу, з того дерева.
Батько хотів було призвичаїти молодшого сина до ковальства. Часто брав до кузні. Іванко милувався легкими іскрами, що витанцьовували в горні. З посмішкою прислухався до зітхань ковальського міху. Захоплено дивився, як батько припасовує новеньку, ще теплу підкову баскому коню. Але, але на світанку Іванка знову тягнуло в гори. І коли дід Дмитро легенько торкався жорсткою долоною його плеча, хлопчика миттю залишав сон. Він натягував на себе грубу свитину і вже за кілька хвилин піднімався вузенькою гірською стежкою. Вранішній туман горнувся до босих ніг, обіймав свіжістю і прохолодою, а коли з-за скелі визирав перший промінь, на гілках спалахували діаманти. Дерева ніби піднімалися з ними обабіч крутої стежини. Небо ставало все ближчим у прозорій блакиті, а пташині хори все багато голоснішими.
Я дуже в ранньому віці почав, десь мав шість років, як почав робити. Ну, перші десь роботи були це з глини, якісь коні, мабуть, перші коні. І, і, а після коней, мабуть, птиці якісь, а потім люди.
Іванко часто ховався у високі трави і виліплював з глини птахів. Вони були такі гарні, як живі, випурхували з долонь на траву, лиш не співали. А коли пригрівало сонце, тріскали і розвалювались. Дід Дмитро казав, що майстри знають, як робити, аби глина не тріскала. Та навіщо тобі того, Іванку? Є дерево, воно живе і вірне.
І вони знову піднімалися в гори. І дід знову навчав онука бачити і слухати дерева. У дідових руках усе було слухняне, і гілка, і лоза невдовзі ставала кошиком або колесом. Колеса дід робив малі і великі, до більших чи менших возів, і часто промовляв загадкову для Іванка фразу про якесь колесо історії. Дід був вже старий, чверть віку прожив в Америці, світу й люду побачив всілякого, тяжко напрацювався і мудрістю збагатився. А як повернувся з Америки, прикупив з десяток моргів землі, овець, коней. Жили як загал, заможно. Але дід все частіше згадував про якесь колесо історії. Дванадцятилітній Іванко ще не знав, що воно так шалено розкрутилося, аж закотилося до їхнього маленького села Райське, де й справді було, як в раю, в широкій долині над стрімким сяном, між високими малахітовими горами. Воно, колесо історії, промчало, як смерч, по їх вузенькій вулиці страшним чужинським словом «депортація». Слово це гострою терниною вп'ялося у свідомість Іванка. І коли він побачив стиснуті у безсилі люті кулаки батька і розгублений, затуманений сльозою погляд свого мудрого діда Дмитра, і коли нічна прохолода обіймала його худеньку постать у кутку телячого вагону, і коли мама лежала на покуті, сувора й чужа, в чужому селі, в чужій хаті, серед чужих людей, а тримісячний братик заходився плачем у колисці.
Я перевагу даю це історії. Так. Але само таке, як Лемківщина, як ця серія задумана «Наші предки», то вона так якби другорядно йде. Але в той час я весь час над нею працюю.
Майже через тридцять літ повернувся Іван Мердак у своє райське на східну Лемківщину. Нема там райського. Вітри вже і попіл їхньої хати розвіяли. І тільки яблуня, стара і квітуча, зронила пелюстку, як сльозу, на його долоню.
Потік, співаючи, біжить прозоро в діль. І день росте, як тісто в маминій діжі, та виливається за криси гори діль, на гонту хат, на буки тиші сторожів, висять на линвах диму хати в небесах. Співає череда і пащикують пси не зло. Дорога дошкою, що лемко обтесав, з кінця в кінець лягла через село. Зірниць уламки згасли в криницях, сховалась ніч поміж цемриння в мох. Цвітуть, мов крашанки, в усіх шибках сонця, і дід ладнає воза, сивий, наче бог. А за причілком яблунька стара цвіте, через усі літа мої, як давній біль. Мені розпука дзвонів до цих пір гуде, їх, мов людей, ховали лемки на горбі. Петра, Павла, Івана. Я запам'ятав, хоча насіялось на стежку кропиви. А де ж гніздо поклав той чорно-білий птах? Спитаюсь у рідному селі хіба трави. Вона росте з долівок хат усіх обійсть, крізь вікна, стелі, очі предків моїх всіх. А дзвони думають, що я приніс їм вість, що лемки прийдуть, щоб відкопувати їх.
Тихо довкруг, щемно, наче ніколи й не було тих рідних голосів у його хаті, не було тих світлих світанків у горах з дідом Дмитром, не було того коника в долині, якого він хлопчиком пас, і за яким біг кілька миль горами, коли Орлика забрали дядьки з рушницями. Було, усе було, і оживає не лише в його пам'яті, оживає під його руками. Лемко, батько, Лемкиня, може, його бабуня Єва, дід Дмитро оре коником, залишає за собою глибоку борозну. Іван Мердак рано залишився сиротою. Мати померла через рік після того, як їх привезли у село Королівка Борщівського району на Тернопіллі. Злидні й нестатки супроводжували його дитячі та юнацькі роки і дні. Ті сім'ї, що депортовані були раніше, мали хоч і мізерну, а таки допомогу. Мердакам дісталася лише сталінська позика і облуплена глиняна хата. Батько довго обминав колгоспне щасливе життя, але змушений таки був добровільно записатися до нього після того, як його на ніч замкнули в пивниці. До колгоспу було забрано все, що вони змогли привезти у телячому вагоні з свого рідного райського – коня, упряж, віз, жито до останнього зернятка. Урожай колгоспний був не для селян. Батьків заробіток у кузні за рік вони вдвох принесли на плечах додому. Ще з тих часів стоїть перед внутрішнім зором Івана їхній кінь Орлик. Коли його вже в колгоспному табуні гнали на водопій біля їхньої хати, Орлик завжди забігав на рідне подвір'я. Його мусили виганяти і нишком плакали. А одного дня він упав біля хати Мердаків і вже не підвівся.
Іван Мердак розділив долю багатьох лемків, вигнанців з рідної землі. Але живим і міцним залишилося його прадавнє коріння. Воно проросло у дивний і щедрий колос таланту майстра, під різцем якого оживає дерево, озивається музикою ліній тонких і філігранних. Він закінчив Чернівецьке училище і виростав як майстер із глибин душі народної, інтуїтивно шукав стежку до краси і довершеності своїх творів. Іван Мердак вважає необхідністю аксіому, якою вже стільки століть керуються справжні майстри. Скульптор лише відсікає все зайве. Мердак від неживого дерева відсікає лише все зайве і з'являється, звільняється з глибини століть, з майбутнього або сучасності живий образ. Майстер – уособлення таланту українства, який проростає навіть на тернистому ґрунті. І про це він говорить у своїх роботах. Усі його герої, від історичних до ліричних, віддзеркалення народної душі, погляд у глибину століть і прагнення майбутнього, потяг до високого. Неповторна і тільки його Київська Русь Івана Мердака. Нестор – літописець,
На тому рівні трохи вище лише.
князь Володимир, княгиня Ольга. Величні і незабутні постаті, які майстер пише новим, незвичним, тільки йому притаманним почерком. Такі ж неповторні лише його Григорій Сковорода чи Данило Галицький,
Нічого.
Тарас Бульба, чи кобзар.
Колись я дуже так прочитав і Нестора літописця хотів зробити. І коли я зробив цю скульптуру, не думав ще тоді про Київську Русь і все. І само воно так, сам Нестор якби розкрив ту ідею. І після цього появилися князі Володимир, Ярослав, княгиня Ольга, Святослав і так далі. А я їх не планував. Але починаючи від скульптури Нестора, коли я цю скульптуру зробив, і після цього, але я їх не планував робити.
Ви не вийшли по повісті временних лет.
Отак воно народилася сама та ідея. Ну, так, наприклад, коли я зробив скульптуру Тарас Бульба перше зробив, а після цього вже мені захотілося зробити автора, вже самого Гоголя, зробити портрет.
Майстерня Мердака стоїть в саду. Серед молодих дерев є в ньому стара яблуня, така схожа на ту райську з його далекого дитинства. У хвилини радості чи смутку він приходить до неї, торкається теплого стовбура, дивиться на покручені часом гілки і подумки повертається у своє рідне село над Сяном, у своє райське. І вже немає згарища на обійсті, а квітує сад, і мама всміхається молода і вродлива, і дід Дмитро кличе в гори. Мабуть, це дає майстру Мердаку сили для життя і натхнення. Його коріння, що живить пагілля творчості, яка цвіте і приносить плоди.
Є періоди різні художника. І колись були такі часи, коли я е, так йшов озагально образи, все, десь вони мене сильно за це критикували, не пускали мої роботи. І десь наступив такий період, що я почав би якби ухожувати людям. І коли я такі роботи зробив, вони почали подобатися. Подобатися. Але це є страшний шлях, це є гиблий шлях. І тепер я знову на такому вже стані повертаюся, що я хочу, щоб мене критикували. Щоб хотів, щоб вони не погоджувалися з моєю роботою. І щоб я демонстрував так, бачив, як, як другий не бачить.
А це мені трохи допомогло, коли я був в Німеччині. Наприклад, той, що мене запросив німець, то він сказав так: Іван, я був у тебе в ательє. І для мене зараз немає значення, чи це буде велика скульптура, чи вона буде маленька, чи вона буде шліфована. Я в цілому сприймаю твої твори. О. І от десь я би так зараз хотів, розумієте, ну це дуже перебороти в собі це тяжко. Десь ми весь час залежні від того, що думаємо, а що скажуть, а як вони подивляться, а чи їм сподобається. От треба той бар'єр перебороти. От десь я на такій грані зараз, що підкинути це все, перебороти це непросто. Ну, тепер дуже я б хотів такий, ну, оскільки ми знаходимося в майстерні, що та майстерня переросла в таку майстерню музей.
Через спогади, мрії і літа мчить кінь його дитинства і юності. То неправда, що його поневолили, що він тоді упав знесилений на їхньому подвір'ї. Він вільний, як вітер, він нездоланний, як прагнення свободи, він сильний, як талант українського народу. Він ніколи не стане мутантом, хоч як не тасували його гени мармурові і атомні ідоли. Він завжди буде вільним, як мустанг, на своїй землі, в своєму саду, з серцем, переповненим любов'ю до людей, з надією і вірою до світла.
За гості земля Боже, повернулись край, весла наша наша пісня і душа, земляки, ставайте лави, за морського душа.